Значить, про волосний суд. Мені сподобалася вона так пісня, що я кажу, слава Богу, що ми оце живемо в такий час, що в нас же ж таких судів немає. В нас суди справедливі, хороші, всі. Так оце я заспіваю, який суд був у волость, в Золотоніській волості, чи в цьому Золотоніському повіті. <clears throat> Так, підождіть.
Раз я в волості судився з нашим місним адвокатом. Катом, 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 з нашим місним адвокатом. Катом, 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 з нашим місним адвокатом, катом. Усі судді були вбрані, в сукнах золоті сап'яні. П'яні, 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 в сукнах золоті сап'яні. П'яні, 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 в сукнах золоті сап'яні, п'яні, ох і п'яні.
Наші тільки колядують, а не.
Вони довго засідали, поки діло розібрали. Брали, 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 поки діло розібрали. Брали, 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 поки діло розібрали, брали, ох і брали.
Ну, як для діла надо, то можна і взяти.
А як діло розібрали, по закону все зробили. Били, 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 по закону все зробили. Били, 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 по закону все зробили. Били, ох і били.
Слава Богу, що в нас такого нема зараз, ми на все по правді.
Все в нас бідному по правді, молодий ти чи дідуля, дуля, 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 молодий ти чи дідуля, дуля, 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 молодий ти чи дідуля, дуля, ох, дідуля.
От таке надуля.